Кажуть, чорного кота в темній кімнаті знайти майже неможливо. А якщо ця кімната – увесь всесвіт? Якщо десь у глибині космосу причаївся кіт, якого не бачить жоден телескоп? Він не нявкає, не рухається, але його присутність змінює все навколо. І, можливо, ми вже зустрічалися з ним, тільки називали його інакше. Чорне чи біле, світло чи темрява. Астрономи шукають їх у глибині космосу, фізики в рівняннях і лабораторіях. Вони обидва говорять про одне й те саме, але бачать його зовсім по-різному. Це не казка про котів. Ця історія про явища, які можуть змінити наше уявлення про Всесвіт. І питання лишається відкритим. Хто розгадає цю таємницю першим? Відомий астрофізик уважно досліджує небеса в пошуках своєї невловимої здобичі, переглядаючи тисячі знімків, що надходять до нього зі створеного за найсучаснішими технологіями телескопа Event Horizon. Нарешті, після довгих місяців пошуків він думає, що, можливо, знайшов те, що шукав увесь цей час. На зображеннях він бачить характерні ознаки загадкового явища, яке називають чорною дірою. Але, уважно вивчаючи знімки, зроблені потужним телескопом, він відчуває, що щось тут не так. Прямо перед його очима чорна діра, схоже, відригує. Вчений знає, що це має бути неможливим. Ніщо не може вирватися з чорної діри, навіть світло, саме тому їх так важко виявити. Але ось фотодоказ того, що з чорної діри виходить матерія. Чи може бути так, що це взагалі не чорна діра, а її забутий близнюк – біла діра? Чи не настав цей момент, щоб нарешті відповісти на питання, які переслідують його протягом усієї кар'єри? Що таке біла діра? Як вони утворюються? Як працюють? І чи існують вони взагалі? Але на початку я хотів би знову звернутися до вас по послугу. Адже останнім часом я помітив значну зміну динаміки переглядів на своїх відео. При цьому мої постійні глядачі дивляться його з постійною зацікавленістю. І за це вам величезна подяка. А ось нові глядачі не бачать його у рекомендаціях. Ну що тут скажеш, наш улюблений YouTube вміє демотивувати.
Тому прошу вас проявити трошки більше активності під цим відео та наставити вподобайок та понаписувати цікавих коментарів. А якщо ви тут вперше або з якоїсь причини ще не підписані, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Допоможіть мені підвищити популярність науково-популярного контенту українською. До речі, можливо, у вас є можливість якимось чином розповсюдити будь-яке моє відео, що вам сподобалось. Це було б дуже круто і допомогло б у розвитку каналу. Ну і як я можу не подякувати всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, або ви просто хочете побачити своє ім'я у переліку людей, що допомагають каналу, то переходьте під відео, і там ви знайдете всі посилання в описі. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. У 1915 році рівняння поля Айнштайна перевернули світ фізики з ніг на голову. Його теорія відносності описала гравітацію та зруйнувала панівне уявлення про природу реальності. Простір і час виявилися не жорсткими структурами, а такими, що можуть згинатися і викривлятися під впливом маси зір і планет. Вже за рік учені розрахували, як простір-час викривлюється навколо однієї кулі з великою масою. Це стало початком того, що сьогодні ми називаємо сингулярністю. Фізики змогли описати, що сферична маса, стиснена до нескінченно щільної точки, може так сильно обгорнути простір навколо себе, що ділянка простору фактично відокремлюється від решти Всесвіту, утворюючи нічийну землю за горизонтом подій, де закони фізики більше не діють, а зв'язок між причиною та наслідком руйнується. Чорна діра – це надзвичайно щільна область простору, де вся матерія стиснута в неймовірно малий об'єм, який називають сингулярністю. Це створює настільки сильне гравітаційне тяжіння, що ніщо, навіть світло, не може вирватися з її полону. Маленька чорна діра може бути розміром з атом, але мати масу рівну великій горі. Чорні діри зоряної маси, що утворюються, коли вмираюча зоря вибухає над новою і колапсує, можуть мати масу до 20 сонячних. Найбільші чорні діри називають надмасивними. Вони знаходяться в центрі, ймовірно, кожної галактики у Всесвіті. Надмасивна чорна діра у центрі нашого чумацького шляху відома як Стрілець А. Має масу, що дорівнює 4 мільйонам сонць, стиснутих у кулю розміром лише з кілька мільйонів земель. Але про чорні діри на каналі вже є детальний випуск, який я вам раджу обов'язково подивитися за посиланням у правому верхньому кутку. А ми продовжимо.
Горизонт подій – це невидима лінія навколо чорної діри. Вона визначає ту точку, після якої нічого, навіть світло, не може втекти з гравітаційного полону чорної діри. Якщо ти перетнеш цей горизонт, то по суті опинишся в пастці назавжди. Жодні сигнали, жодне світло не зможуть повернутися, щоб розповісти нам, що там всередині. Цікаво, що для зовнішнього спостерігача ти ніколи не перетнеш цей горизонт. Ти наче зависнеш на ньому, стаючи все більш і більш червоним і повільним, поки з часом твоє світло згасне. Але для тебе самого все буде виглядати зовсім інакше. Ти пройдеш крізь горизонт подій, не відчувши якоїсь видимої межі, і потрапиш у таємничу глибину чорної діри. Горизонт подій чорної діри – це те, що можна вважати поверхнею чорної діри. Хоча насправді це не поверхня в буквальному сенсі, не мембрана й не бар'єр, а радше межа, за якою немає шляху назад. Горизонт подій – це точка неповернення. Ніщо, що його перетнуло, ніколи не зможе повернутися. Це просто точка, де гравітація настільки сильна, що швидкість для втечі перевищує швидкість світла. Саме тому світло, яке намагається втекти звідти, ніколи не покине чорну діру. Фактично, горизонт подій – це межа між відомим і невідомим. Все, що за нею, для нас темна пляма, яку поки що неможливо дослідити напряму. Потрапивши за горизонт подій, будь-що чи будь-хто починає невідворотне падіння до сингулярності, зрештою розчиняючись в ній. Що відбувається після цього, ми можемо лише здогадуватися. Фізики вивчають чорні діри вже десятиліттями і лише нещодавно почали приділяти увагу їхньому забутому близнюку – білій дірі. Здалеку біла діра виглядала б майже так само, як і чорна. Подібно до чорної діри, біла може бути великою чи малою, обертатися чи залишатися нерухомою, а також мати електричний заряд. Вона теж буде оточена кільцем пилу, а біля її горизонту подій збиратиметься хмара газу та уламків. Ключова різниця між чорною та білою дірою в тому, що біла діра відригує. Так, саме відригує. На відміну від чорної діри, з якої нічого не може втекти, крізь горизонт подій білої діри матерія може вийти назовні. Насправді, з чорної діри теоретично може виходити певний матеріал, але це трошки інша історія, про яку ми поговоримо зовсім трошки пізніше. А саме зараз ми візьмемо за догму те, що чорна діра – це звичайнісінький, ненажерливий монстр, який ніколи нікому нічого не віддає. Отже, лише в ті моменти, коли об'єкти виринають із білої діри, науковці можуть однозначно сказати, що спостерігають саме білу діру, а не чорну.
Якщо горизонт подій чорної діри – це точка неповернення, то горизонт подій білої діри можна описати як точку невходу. Ніщо ніколи не зможе перетнути цю межу і потрапити всередину. У чорній дірі об'єкти з простору зовні можуть перетнути горизонт подій і вплинути на внутрішню частину чорної діри. Але матерія, яка вже перебуває всередині, більше ніколи не зможе взаємодіяти з простором за її межами. У білій дірі все навпаки. Об'єкти зсередини білої діри можуть перетнути горизонт подій і взаємодіяти з об'єктами у просторі за межами. Але ніщо ззовні ніколи не зможе потрапити всередину білої діри чи вплинути на її внутрішню частину. Це тому, що біла діра, за словами фізиків, є часовим відображенням чорної діри. Сингулярність чорної діри існує в майбутньому, тоді як сингулярність білої діри у минулому. Оскільки внутрішня частина білої діри відрізана від минулого всесвіту своїм горизонтом подій, жоден зовнішній об'єкт чи подія ніколи не вплинуть на її середину. Джеймс Бардін, піонер у дослідженні чорних дір і професор емерит Вашингтонського університету, пояснює масштаб цієї різниці. Чомусь більш тривожно мати сингулярність у минулому, яка може впливати на все у зовнішньому світі. Вчені теоретизували про існування чорних дір протягом сотень років, перш ніж теорія відносності Айнштайна проклала шлях до їхнього теоретичного доведення. Оскільки жодне світло не виривається з чорної діри, їх неможливо побачити неозброєним оком. До зовсім недавнього часу єдиним способом знайти докази чорних дір було спостереження їхнього впливу на навколишній всесвіт. Зорі, гази та інші космічні об'єкти поводяться інакше поблизу чорної діри, ніж в інших місцях Всесвіту, через сильне гравітаційне притягання, яке вона створює. Використовуючи телескопи зі спеціальними інструментами, науковці можуть вловлювати тип високоенергетичного випромінювання, яке випускають об'єкти, що взаємодіють із гравітаційними силами чорної діри. А метод ревербераційного картування дозволяє вимірювати випромінювання від кільця уламків, яке оточує чорну діру, допомагаючи фізикам визначати її місце знаходження, навіть якщо саму діру вони побачити не можуть. Нарешті, у 2019 році вчені досягли приголомшливого прориву в дослідженні чорних дір, коли телескоп Event Horizon зробив перший у світі знімок чорної діри. Технічно вони зафіксували тінь чорної діри, адже відсутність відбитого світла робить саму діру невидимою. Але все ж це стало першим твердим фотодоказом існування чорних дір. Якщо чорні діри нарешті доведено, чи означає це, що й білі діри є встановленим фактом Всесвіту?
Не зовсім. Хоча загальна теорія відносності Айнштайна описує існування і чорних, і білих дір, вона не пояснює, як біла діра могла б насправді утворитися в космосі. Чорна діра формується, коли вмираюча зоря вибухає над новою і колапсує, стискаючи всю свою матерію в неймовірно малу область, відокремлену від решти простору. Зворотній процес виглядає нелогічним. Ідея, що біла діра вибухне у повністю функціональну зорю, нагадує спробу розбовтати назад варене яйце. Це просто не працює. Крім того, ця концепція порушує статистичний закон, згідно з яким ентропія повинна зростати з часом. Ба більше, якби біла діра таки утворилася, матерія, яку вона викидає під час своєї відрижки, зіткнулася б із матерією, що обертається навколо білої діри. Такі зіткнення спричинили б колапс усієї системи в чорну діру. Можливо, якщо білі діри й існують, вони залишаються в такому стані вкрай недовго. Хал Хагард, фізик-теоретик з коледжу Бард у Нью-Йорку, сказав: «Довгоживуча біла діра, на мою думку, дуже малоймовірна». Інші вчені висувають інші теорії про білі діри, які допомагають пояснити деякі суперечності. Ще в 1970-х роках Стівен Гокінг відкрив, що чорні діри випромінюють енергію, що наштовхнуло його на питання: а як чорні діри помирають? І що стається з усім, що було захоплене чорною дірою, коли вона зникає? Загальна теорія відносності стверджує, що ніщо не може вирватися з чорної діри, але квантова механіка не дозволяє жодній інформації всередині чорної діри бути знищеною. Тож, куди вона дівається? Дехто вважає, що біла діра може бути результатом смерті чорної діри. Коли чорна діра гине, вона може стати настільки малою, завбільшки лише з мікрограм, приблизно як маса людського волоса, що перестає підкорятися законам фізики у звичному нам вигляді. Цей надзвичайно крихітний об'єкт був би настільки малим, що гравітація на нього вже не діяла б, але всередині зберігався б гігантський внутрішній світ з усім, що він проковтнув у минулому житті як чорна діра. Такий розмір і поведінка, яка не підкоряється гравітації, могли б дозволити йому залишатися достатньо стабільним, щоб врешті-решт виплюнути інформацію та матерію, яку чорна діра проковтнула, перетворившись на відригаючу білу діру. Якщо ця теорія виявиться правильною, колись у майбутньому Всесвіт може опинитися під владою білих дір. Після того, як усі зорі Всесвіті згорять і сколапсують у чорні діри, а потім, після того, як усі ці чорні діри самі згинуть, Всесвіт може стати нічим іншим, як морем постійно діючих білих дір. На щастя, це може статися лише у Всесвіті, який у незліченні трильйони разів старший за наш поточний Всесвіт. Тож це не сценарій, про який нам потрібно турбуватися найближчим часом. Отже, давайте трохи підсумуємо все, про що ми поговорили.
Біла діра – це гіпотетичний об'єкт, який ніколи нічого не поглинає, а тільки викидає все назовні. Якщо чорна діра – це ненаситний космічний пилосос, то біла – це гігантський фонтан, який викидає потоки матерії та енергії у космос. Проблема в тому, що, на відміну від чорних дір, які ми вже вміємо спостерігати, білі існують поки що лише в рівняннях і уяві фізиків. За теорією, біла діра може утворитися як зворотній час чорної діри. Все, що потрапило в чорну діру, одного дня вивернеться з іншого боку вже як біла діра. Деякі сміливі ідеї навіть припускають, що великий вибух міг бути гігантською білою дірою, яка породила наш Всесвіт. Є й інші божевільні гіпотези, наприклад, чорна діра десь у далекій галактиці могла б бути з'єднана з білою дірою в іншій частині космосу через кротову нору. Уяви собі, що з одного боку гравітаційна пастка засмоктує зорі, а з іншого, десь у зовсім іншій області Всесвіту, матерія з'являється нізвідки. Це виглядає як сюжет наукової фантастики, але математичні моделі загальної теорії відносності такі сценарії не забороняють. Чому ми ніколи їх не бачили? Можливо, вони надто короткоживучі, народжуються, викидають усе, що мають, і миттєво зникають. А може, вони взагалі не існують? І рівняння просто дозволяють красиві, але порожні рішення. Але якщо білі діри такі є, це була б сенсація століття. Ми отримали б не лише новий клас космічних об'єктів, а й підказку до відповіді на питання, що відбувається з інформацією та матерією, коли вона зникає в чорній дірі. І, можливо, б навіть дізналися, чи наш Всесвіт не частина якоїсь гігантської білої діри. Щодо білих дір є значно більше питань, ніж відповідей. І це залишає простір для безлічі фантастичних теорій про те, що насправді таке біла діра і чим вона відрізняється від чорної діри. Геометрія дуже схожа в обох випадках, навіть до того ступеня, що часом вона математично ідентична. Принаймні так говорить фізик з коледжу Бард Гел Хегарт. Ця теорія привернула багато критики, але Хегарт має намір дослідити цю тему до кінця. Кажучи, чому б не дослідити, чи мають білі діри цікаві наслідки? Можливо, ці наслідки будуть не такими, як ви очікували, але було б нерозумно їх ігнорувати. Можливо, нам ще далеко до того моменту, коли ми зможемо подивитися у телескоп і власними очима побачити, як біла діра відригує матерію у навколишній всесвіт. Хоча ми лише нещодавно отримали перший знімок чорної діри, і хоч ми досі не бачили білу діру, вчені, без сумніву, дізнаються більше про ці загадкові явища у майбутньому. Якщо минуле чомусь нас і навчило, то тому, що те, чого ми не можемо побачити, не означає, що цього немає.
Лише час покаже, яка теорія про білі діри виявиться правильною. Чи, можливо, ми взагалі помилялися весь час? Одного дня ми, можливо, отримаємо відповідь на питання, що таке біла діра. Але до того часу це залишається лише однією з безлічі нерозгаданих загадок нашого величезного і незбагненного Всесвіту. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!